I P O, андеррайтери, інвестори, бульбашки. Усе це може звучати складно. Але сьогодні за десять хвилин ми розберемося, чому компанії виходять на біржу, як вони це роблять, чому ціна акцій змінюється і хто насправді встановлює цю ціну.
Обов'язково додивіться до кінця, в кінці ми покажемо а, найбільші компанії бульбашки, які здулися.
Поїхали! На це відео нас надихнув наш підписник Андрій, який задав нам чудові питання під одним з наших попередніх відео. І ми подумали, що ці питання і відповіді вартують цілого відео, а не просто коментарі. Тому я впевнена, що багатьом з вас буде цікаво.
Якщо у вас є е, теж такі питання, які, е, які вас цікавлять, запитуйте. Найцікавіші питання ми відповімо у формі відео.
Отже, почнемо. Що ж таке I P O і е, хто встановлює цю початкову ціну?
I P O або, або Initial Public Offering – це початкова публічна пропозиція купити свої акції. Це процедура, яку проходить компанія, коли вона переходить з приватного або напівприватного статусу до публічного. Для цього приходять до спеціальних компаній, андеррайтерів, це банки, такі установи, які мають експертизу в цьому і мають ліцензії відповідні, які дозволяють оцінити вашу компанію, яка, щоб знати, яка її вартість, зробити звітність цієї компанії, зробити її публічною. Адже з цього моменту ваша компанія буде публічна і вона буде звітувати про свої, свої прибутки, свої розходи, також буде ділитися своєю стратегією в межах розумного, звичайно, не будуть якісь там комерційні таємниці розказувати, але вони мають ділитися і відповідати на питання своїх інвесторів. Тобто, коли відбувається I P O, I P O, компанія Outrider, вона оцінює вартість компанії на основі того, скільки вони володіють майна, якихось інтелектуальної власності, яка їхня перспектива, скільки в них дохідність, скільки в них операційні витрати, і це все робиться звіт, на основі цього оцінюється ціна компанії, і з цієї компанії, цією ціною виходять на I P O. Наприклад, компанію оцінили сто мільйонів доларів, і компанія вирішила випустити мільйон акцій по сто доларів кожна. І вона їх продає під час I P O.
Так само ці банки-андеррайтери рекомендують ту саму першу ціну, за якою акції підуть на бір-, на біржу, і так само вони беруть на себе ризик, тому що вони можуть викупити акції самі, а потім перепродавати інвесторам. Це називається фірмова гарантія. І якщо інвестори там не викуплять ці, якщо ринок не викупить ці акції, то ці банки-андеррайтери будуть втрачати свої кошти.
І так само вони допомагають просувати компанію, вони організовують такі так звані roadshow, це серію презентацій перед великими інвесторами і розповідають, чому треба купити акції цих компаній, яким, ви, яким вони допомогли вийти на ай пі о. І плюс забезпечують легальність і допомагають е, компаніям е, зробити всю паперову частину, наприклад, підготувати всю е, додаткову інформацію для регуляторів, наприклад, в Америці ес і сі.
Так, тобто не може прийти якась компанія, яка виготовляє там картонні коробки, і сказати, що я коштую десять мільярдів. Ніхто не заплатить таку ціну. А ось ці компанії якраз забезпечують прозорість для власників компаній, інвесторів, початкових інвесторів компаній і, і всіх інших учасників ринку, щоб вони отримали хорошу, хорошу ціну і вигідну пропозицію.
Так, а навіщо ж компанії виходять на ай пі о? ай пі о – це не просто вихід на біржу, це дуже важливий стратегічний крок. А компанія, як уже Вася казав, компанія стає публічною. Відтепер всі звіти, всі, всю інформацію можна буде подивитися про компанію публічно. Вони це роблять для того, щоб залучити додатковий капітал. А компанія продає частину своїх акцій інвесторам і отримує за це а, кошти, які може використати на розвиток бізнесу, відкриття нових ринків, купівлю обладнання або стартапів, навіть виплату боргів, якщо в компанії є. Компанії виходять для, на ай пі о для того, щоб зробити вихід для своїх ранніх інвесторів. Тобто ті, хто вкладався в компанію на початку, якісь венчурні фонди або засновники можуть продати частину своїх акцій і зафіксувати певний прибуток. І третій пункт – це публічність і довіра. Так як ми вже говорили, компанія стає публічною і, відповідно, стає більш прозорою і отримує якісь зобов'язання перед акціонерами, що викликає більше довіри до цієї компанії. І інколи ще може бути причиною виходу на ай пі о це так само мотивація співробітників, тому що зазвичай співробітникам дають якісь там акції або опціони, І, е, і з цим приходить така нова реальність для е, працівників, тому що вони вже будуть старатися, і якщо акції компанії будуть рости, то не тільки в них зарплата буде рости, але їхній інвестиційний портфель е, у своїй, у цій компанії.
Так, це досить часто стартапи пропонують не лише зарплату, а пропонують також частку компанію своїм раннім працівникам, своїм першим працівникам, щоб вони старалися більше, і тоді у них є більша мотивація, тому що їхні акції можуть потім дуже-дуже сильно вирости. Та, та, така стратегія була і в Фейсбука, і люди, які працювали над Фейсбуком в самі перші роки, вони дуже багаті зараз, ну, якщо вони не продали одразу свої, свої акції.
Чому ж ціна акцій починає змінюватися відразу, як тільки компанія виходить на ай пі о?
Уявімо собі так, коли, коли ця компанія вийшла на I P O, у неї була ціна акцій сто доларів, і, і ось вона продала, наприклад, тисячу акцій по сто. Всі, всі купили, хто хотів, далі, далі компанія каже, ну, мені досить цей, цих інвестицій. Але є ще, є ще пропозиції. І тоді пропозиції покупці пропонують, наприклад, за сто десять. І компанія така, ну, в принципі, я можу продати частину. А хтось із тих, хто купив перші тисячу акцій, також думає, о, то я можу продати їх дорожче вже за сто десять там, в той же самий день, або там через тиждень. І, і ось так формується ціна. Якщо попит на цю, на ці акції, на цю компанію збільшується, то відповідно і росте ціна. Кожен раз, коли хтось хоче долучитися, стати співвласником цієї компанії, він мусить вже класти більшу ціну. І, і дуже часто так буває, що під час ай пі о, ай пі о ціна може зрости і вдвічі, і втричі. Тому що є багато інвесторів, які дуже би хотіли прийняти участь у мати, мати власності цю компанію, але кількість акцій обмежена.
Тобто це, звичайно, як по ринку, попит, пропозиція. Тобто якщо є попит, то ціна збільшується, якщо попит падає, то ціна зменшується. І дуже важливо, що інколи компанії, акції компанії стоять дорожче не тому, що компанія стала кращою, а тому, що є на неї більше попит, є якісь на неї очікування на майбутнє. Тобто не завжди ціна акцій співвідноситься до а, успіхів компанії в даний момент.
Так, ціна компанії – це насправді очікування інвесторів від цієї компанії, її більших прибутків. Тому, коли андеррайтери виводять компанію на ай пі о, вони оцінюють її теперішній стан, її теперішні спроможності заробляти гроші, а не якісь міфічні потенційні, потенційні кошти, які вона може залучити. Якщо у компанії є, є якесь бачення і в них є технології, які дають можливість, дадуть можливість їм створити якісь нові продукти, але зараз цих продуктів немає, то, то в ціну ай пі о воно не включається. Але в очікування інвесторів і, відповідно, їхнє бажання заплатити більшу ціну в очікуванні тих нових продуктів, нових сервісів, яких ще немає, і якраз і робить цю ціну більшою.
Отже, чи має ж компанія вплив безпосередньо на ціну своїх акцій? Безпосередньо ні. Компанія не може натиснути кнопку, щоб її акції зросли. Але опосередковано вона впливає. Тобто вона дає, якщо вона публікує позитивні фінансові звіти, або якщо вона робить інновації, або говорить, що буде робити інновації, або купуючи власні акції, це такий спосіб називається buyback. Або якщо вона оголошує дивіденди, то там більше інвесторів хоче їх купа-, купити, або якісь стратегічні рішення.
А, тобто безпосередньо компанія не може збільшити свою ціну акцій, але вона може працювати над тим, щоб ціна акцій зросла. Але після I P O акції живуть своїм життям. Компанія вже не продає їх напряму, цим уже займаються інвестори між собою.
Чи отримує компанія вигоду від зростання ціни? Так, адже компанія може продавати додатково, додатково свої акції, адже вона не продає всі-всі акції, які вона, всі частинки своєї компанії іншим інвесторам. Вона тримає якусь частину якби в власному статуті, в власному капіталі. І, відповідно, коли їм потрібно якісь гроші, вони, їм не обов'язково звертатися до кредиторів, а можна просто продати частину тих акцій і отримати інвестиції для розширення бізнесу, розширення нових якихось товарів або нових ринків.
Так, плюс висока ринкова капіталізація, вона полегшує доступ компанії до залучення нових інвестицій, до залучення нових інвесторів, дозволяє їм брати кредити на кращих умовах і плюс дає змогу випускати нові акції в майбутньому за вигіднішою ціною. А, але сама компанія зазвичай не отримує грошей від торгів на біржі, тільки якщо продає свої акції. Або якщо, якщо робить нове розміщення акцій.
Так, наприклад, компанія Apple може спокійно підійти до будь-якого банку і попросити коштів, якщо їм потрібно було, але в них все, все досить в порядку. А якщо компанія не, не має, не має успішного бізнесу, то, то відповідно і, і доступ до грошей зменшується дуже сильно.
Доступ до грошей менше. Так. Отже, чи керують ціною тоді самі інвестори, якщо компанія не керує, і чи це не бульбашка? У певному сенсі можна сказати так, що це бульбашка, тому що коли компанія вже на біржі, саме інвестори, акціонери вирішують її долю. Вони голосують своїми грошима і визначають, яка компанія, в якої компанії будуть зростати акції, в якої ні. Але це не можна казати, що це є бульбашка в прямому сенсі цього слова, тому що зазвичай інвестори роблять дослідження і купують компанії, які варті їхніх грошей і які щось, щось вартують, і в результаті там у них буде все добре. Можливо, інколи є покупки на очікуваннях, але це зазвичай так само інвестори аналізують, чи реалістичні ці очікування в компанії, як вона може їх досягти, чи може і так далі. А, тобто ринок в прямому значенні слова, воно не є бульбашкою, але ну, якщо хотіти, можна так сказати.
Так, якщо, якщо ви послухаєте якихось конспірологів, які будуть стверджувати, що ринок – це бульбашка, то вони е, візьмуть ці факти і, і, і притягнуть їх за вуха, і, і у вас буде, може скластися враження, що ринок – це бульбашка. Так, ціна акцій формується на очікуваннях, але е, дуже часто ці, ці очікування е, під, мають якесь підґрунтя. Наприклад, ціна акцій Apple росте постійно за рахунок того, що у них бізнес іде добре. Він не просто йде добре, він зростає. Кожен рік вони продають більше телефонів, більше сервісів, більше інших продуктів Apple, з'являються нові продукти від Apple, вони покращуються, і з кожним роком компанія заробляє більше грошей. І тому ціна акцій з кожним роком також росте. І чи, чи є це бульбашкою? Ні, тому що компанія робить реальні продукти, реальні сервіси, робить реальні гроші.
Так, коли компанії виходять на ринок, то вони стають публічними, прозорими, і у вас завжди є доступ подивитися до реальні показники компанії сьогодні і вирішувати, і від того відштовхуючись також не тільки від очікувань, чи будете ви купувати акції цієї компанії чи ні. Але ринок, він не є все-таки раціональним, і інколи на ньому трапляються справжні бульбашки, як, наприклад, у двотисячному році була бульбашка доткомів. То що ж таке бульбашка насправді? Бульбашка – це коли активи компанії значно переоцінені, і люди її купують просто тому, що купляють всі. Такий ефект натовпу. І зазвичай у цих компаній акції там дуже сильно зростають, і в якийсь момент, коли стає зрозуміло, що в компанії немає ніяких там розробок або причин, чому б ці акції були такі високі, акції дуже різко падають. Це і є справжня бульбашка. Але бульбашки насправді бувають не тільки на фондовому ринку. Бульбашки ми знаємо давно з історії.
А най, найцікавіша і, напевно, найперша згадка про бульбашки інвестиційні – це тюльпаноманія в Нідерландах в тисяча шістсот тридцятих роках, коли з'явився попит на новітні квіти, тюльпани і на їхні цибулини. І е, вони почали торгуватися дуже дорого, їхня, їхня ціна почала зростати е, від кожного перепродажу. Насправді, справжньої вартості цих цибулин ніхто не бачив, лише вартість їхньої перепродажі. І то, що вартість постійно зростала, е, створював попит на, на них, попит був дуже високий, відповідно, ціна росла в космос, а потім в якийсь момент е, ці тюльпанові цибулинки не були не потрібні нікому, тому що їхньої вартості не було.
Так, але коли бульбашка була на своєму піку, то одна цибулинка могла коштувати як будинок в Амстердамі. Е, і як у всіх бульбашок все закінчилося крахом, ціни впали до нуля і багато людей втратили все. Також е, відома ще бульбашка, це дотком бульбашка, вона була в США в дев'яносто п'ятих дві тисячі перших роках. Це так само пов'язано з, скоріше, з ефектом натовпу, тому що якщо в компанії в назві сайту було дот ком, то інвестори вже давали дуже багато грошей, І інтернет-компанії зростали, хоча більшість із них не мали ніяких підстав для того, щоб зростати. Тобто вони не заробляли кошти і так далі. Наприклад, в той момент, коли була ця бульбашка, так само впали дуже низько акції компанії Amazon, але так як ми говорили, компанія Amazon все-таки мала підґрунтя, заробляла і так далі, і до сих пір вона жива, її акції дуже добре почуваються. Тому а, потрібно вибирати компанії, які, які справді щось та й роблять.
Дотком криза бульбашка дуже цікава ще тим, що компанії, які зовсім ніякого відношення не мали до інтернету. Це було в ті роки, коли ще не всіх був інтернет. І в них, і в багатьох компаній не так, як зараз, зовсім не було ні інтернет-сайту, ні навіть електронної пошти. І вони просто додавали до своєї назви dot com, не знаю, кав'ярня dot com і, і все. І люди думали, о, то це, напевно, інтернет-компанія, давай я буду в неї інвестувати. Без жодного на то, на то причини вони вважали, що це інтернет-компанія. В компанії не було ні сайта, ні електронної пошти, просто в назві dot com.
Хоча сам інтернет, звісно ж, не був бульбашкою. І от такі компанії, як я вже казала, Amazon, який втратив дев'яносто відсотків в той час від своєї ринкової вартості, пережив це і вижив, тому що він все-таки був про інтернет і про інтернет-продажі.
Так.
Так само була іпотечна бульбашка, житлова бульбашка в Америці в дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках. Це коли був слоган, що кожен повинен мати будинок, і банки видавали кредити всім підряд, навіть людям, які не могли собі дозволити повертати ці кредити, і, відповідно, сталося, стався такий колапс. І десь, до речі, на Netflix є якась, не пам'ятаю, як називається, фільм про, про цю кризу. І Big Short.
Big Shot. Big Short. Big Short.
Big Short називається, так.
Угу.
А може, не на Netflix. Але дуже цікаво подивитися, тому що там такий був попит, що там, не знаю, лю-, там жінка, яка прибирала під'їзди, могла мати п'ять будинків і не встигати оплачувати за них кредити і так далі. Тобто кредити видавали не на основі того, чи можеш ти їх виплатити, а просто, щоб, бо ти хочеш.
Так, це, це створило колапс банківської позичальної системи, також системи, системи страхування цих всіх вкладів, і вона потягнула дуже багато фінансових інституцій, які, які мали досить сильні позиції, але ця помилка, то, що вони видавали кредити всім підряд, коштувала їм існування.
Так, і досить цікава GameStop Reddit бульбашка, яка була у дві тисячі двадцять першому році. Це коли хедж-фонди були проти Reddit, І, і навіть є по цьому фільм на Netflix.
На Netflix.
Так, це вже точно на Netflix, називається GameStop проти їж багатих, якось так. Користувачі Reddit, особливо був такий форум Wall Street Bets, вони вирішили масово купувати акції GameStop не тому, що це дуже хороша компанія, а тому, що хедж-фонди її шортили, тобто ставили, що ціна акцій буде падати. І це спричинило short squeeze, то акції злетіли з двадцяти доларів до чотирьохсот за кілька днів. І хтось на цьому дуже добре заробив, але багато людей на цьому дуже багато втратили.
Так, не буду спойлерити, але це дуже цікаво, якщо ви хочете розібратися, як працюють шорти, то подивіться цей фільм. Там буде про short squeeze і що, що воно собою представляє, і наскільки, ну, це, для мене це було досить цікаво.
А тепер скажемо конкретно декілька компаній, які були такою явною бульбашкою. Може, це вам дасть змогу більш детально оцінювати компанії, акції, які ви купляєте, і, і дивитися не тільки на перспективу, але й на фінансові показники зараз. А, наприклад, перший з них це буде Pets dot com, це сайт, який продавав корм для тварин, але весь цей час він витрачав більше грошей на доставку, ніж заробляв. Тобто така фінансова модель не дуже працююча, і він став культовим прикладом того, як
Як не треба робити.
да, абсурду цих дотком епохи, як не треба робити.
А,
Він був вийшов в ай пі о, на ай пі о в двотисячному році, він зібрав вісімдесят два мільйони, але всього за дев'ять місяців повністю збанкрутував.
а потім Theranos. Це компанія, яка обіцяла, що вона з краплини вашої крові зробить всі аналізи, які лише треба, мало, майже Д Н К-тест і все інше. Зробить аналізи на всі хвороби, це буде маленький пристрій, ви всі зможете його собі купити, це буде прорив у медицині. І дуже багато інвесторів повірили в це. Засновницю цієї компанії її потім арештували і засудили, тому що це все було фейк, у них не було тих технологій, про які вони стверджували, і вони просто збирали дуже багато грошей в надії на те, що вони зможуть це зробити. Але на той час технологій, які б могли дозволити зробити цю технологію, не було.
Теж є про це документалка. А, і наступне це WeWork. Це компанія, яка а, орендувала офіси, здавала їх дорожче, але вони вирішили прикинутися, ніби вони tech-компанія. І в дві тисячі дев'ятнадцятому намагалися вийти на ай пі о з оцінкою сімдесят, сорок сім мільярдів, але інвестори в той час розкритикували їхню бізнес-модель, хаотичне управління, ексцентричність їхнього сі і о, про це теж є серіал на Apple. ай пі о провалився, оцінку зменшили у десять разів, а в дві тисячі двадцять третьому році WeWork офіційно оголосила про банкрутство.
Ще одна компанія, яка е, виявилася бульбашкою, це компанія Nikola. Е, Нікола вийшла на, на хайп компанії Tesla, тому що компанія Tesla якраз дуже сильно збільшувала, зростала вартості, і Тревор Мілтон, це їхній сі і о, він, він зробив компанію Nikola, яка мала випускати електричні вантажівки, які мали бути дуже економні, дуже класні і все, все таке. Вони робили презентації, відеопрезентацію, в якій вони показували, що їхня вантажівка їздить, все в порядку, а насправді вона котилася вниз з гори. Це було, очевидно, введення в оману інвесторів, і тому і це один із фактів, через які цього Тревора Мілтона і засудили. Вони постійно піднімали вартість компанії, оголошуючи нові, нові продукти, як позашляховик електричний, і все це буде, все це буде класно, все буде дешево. Вони навіть мали партнерство з General Motors. Але все це виявилося неправдою, тому що вони не випускали
Вони не випустили жодної машини.
жодної машини, яка б їздила. В всі їхні демонстраційні стенди це були просто зібрані якісь із чужих запчастин вантажівки. Хоча вони стверджували, що в них все своє, що вони все своє роблять.
Так. Тому, як ми бачимо, що бульбашки це зазвичай те, що формується на брехні, або якійсь недомовленості, або на якомусь дуже поганому бізнес, бізнес-моделі, в якій ти, ти в мінусі, і, відповідно, компанія ну, ніяк не може отримувати гроші. Тому треба бути уважним. Інколи там треба вірити в якісь компанії і вкладати в майбутнє також і в їхній потенційний розвиток. Тому що якщо дивитися тільки на фінансові показники, теж може бути проблема. Наприклад, компанії такі як Nokia або BlackBerry. Колись це були дуже прибуткові, великі компанії, і багато інвесторів купували їхні акції. Але в якийсь момент, коли світ почав змінюватися, ці компанії не захотіли змінюватися зі світом, і багато інвесторів втратили свої кошти, тому що потім прийшла, прийшов iPhone, і ці компанії, їхні телефони вже стали неактуальні, і вони вже зовсім не встигали за світом. Тому якби на перспективу того, чи буде компанія рухатися в майбутнє, так само треба дивитися. Як Nokia і BlackBerry це не є там стандартна бульбашка, але це так само приклад того, що акції навіть компаній з хорошими показниками там в якийсь момент все одно можуть з часом знецінюватися через те, що компанія не має перспектив на майбутнє.
Так, акції компанії Nokia та, і та BlackBerry ще довгий час залишалися досить високою, їхня ціна залишалася досить високою, хоча вартості вони вже не мали, тому що iPhone вже прийшов за ними.
Отже, коли компанія виходить на I P O, то стартову ціну вказує за допомогою цих банків, про які ми говорили. Але далі ціна акцій – це баланс очікувань, новин, фінансів, довіри і інколи навіть моди. І хоча компанія не завжди напряму впливає на вартість своїх акцій, вона все-таки може створювати довіру і перспективу, які будуть робити ці акції ціннішими.
Якщо, якщо ви пізнали серед сучасних компаній якісь бульбашки або якісь ознаки бульбашок, напишіть нам в коментарях, можливо, варто їх не купляти.
Якщо вам теж цікаві якісь питання, то а, наслідуйте Андрія і так само пишіть нам свої питання. Ми обов'язково, а, якщо будуть такі цікаві, як це, зробимо про них аж ціле відео.
Так, ми читаємо всі ваші коментарі.
І, і підпишіться.
Дякуємо за перегляд.